Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо встановляти опорні колеса на такі окучники, підгортачі на саморобні. Відео у мене на каналі є про них, як я їх робив. Силочку оставлю під відео, як я їх робив, ці окучники. Зараз вам покажу колестятка. Отакі колестятка поробив з газового балона. Про колестятка теж відео є на каналі. Силочку під відео теж оставлю. Заходьте, дивіться, кому цікаво. Так, друзі. Поробив на такі колестятка ще такі кріплення. Сюди втулочки, тут шпилька така на шістнадцять. І таке кріплення буквою П. Зробив, посверлив отвори і зажав. Отаке получилося, отаке получилося кріплення. Ну, нормально. Звісно, можна було б зробити з однієї сторони квадрата приварити. Ну, рішив так зробити. Так мені щось більш понравилось. Отаких два колеска я вже зробив, підготував. Колеска хороші, непогані. Далі, друзі, зробив таких два удлинителі на одну сторону і на другу сторону. Вони будуть колеса разом здвигатися з крайніми цими окучниками. Щоб все совпадало, якщо, ну, щоб не йшло колесо е, по радку, там, наприклад, не буде десь віддільно приварене. Буде регулюватися разом. Я думаю, це понятно теж. Це кріплення буде тут або приварене. Потім вирізав такі, такий суцільний квадрат, квадрат ось отакий квадратові. Буде воно отак приварюватися. Тут буде фіксатор, болт з гайкою. І далі, друзі, буде отако приварене колесо. Я думаю, тут все зрозуміло. А ми, друзі, зараз беремо і проварюємо все хорошенько. І тоді вам покажу після сварки, що воно вийшло і як. Так, друзі, ну що, сварочні роботи закінчені. Отак вийшло його поварити. Поварив так. Непогано вийшло. Все позакріплював його так під углом, щоб не доставало колестятко осипушки нашої. Я думаю, тут все понятно. Тут наче не виходить. У мене задня осипушка, бачите, плотно до цього квадрата стоїть. Щоб да, була віднесена осипушка, можна було б рівно ставити колеса. Ну це, я думаю, не має значення нічого. Все воно буде працювати.
І так само тут закріпили, нічого сложного тут нема, друзі. Ну що, друзі, у нас робота ще не закінчується. Ми зараз будемо чистити наші окучнички і будемо красити. Будемо красити чорною фарбою. Так що, друзі, покажу вам, який результат після покраски буде. Так, друзі, покрасили вже наші окучнички. Отакий получився результат. Результат доволі був, получився хороший. Я довольний. Перед покраскою все розбирали, чистили, тоді красили. Ну, покраска получилась непогана. Звісно, краска дорога, автомобільну купляв. Ну, не дуже дорогу, але автомобільну. Купив ще її дуже давно і вирішив покрасити. Бо ця краска була куплена для трактора. Хотів красити трактора саму раму, але прийшлося покрасити окучники, бо навіть не знаю, коли я буду красити того тракторця, але треба покрасити, ну, сам не знаю коли. Так що, друзі, отакий результат. Ну що, в следующем відео будемо випробувати. Поїдемо окучувати картопельку, як воно що буде получатися з упорними колесами. Ну що, друзі, всім миру і добра. Всім пока.